Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах бійці, вовки зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Турбо Боби.
Я так пишаюся обома вами.
Це було круто. Але ми дуже скучили за тобою, дідусю.
Я теж сумував за тобою весь час, але я знаю, наскільки важлива ваша місія.
Дідусю, ти знаєш, хто подарував мені цей медальйон?
Ні, ти маєш його з тих пір, як був малюком. Я пам'ятаю, коли ми спробували забрати його у тебе, ти починав плакати.
Ти знаєш, що всередині нього є камені з особливими силами?
Камені силами? Я ніколи не чув про це.
Саме завдяки ним мені вдалося визволити дракона та закликати його на нашу сторону в битві за Червоне королівство.
Дивовижно, але я не знаю, як я можу допомогти. Хіба якщо ти глянеш в сундуці з речами з часів, коли ти був малятком.
Чудово! Де він?
Він у підвалі, але ми подивимося завтра.
О, чому б не подивитися зараз?
Зараз час спати. Завтра тобі треба йти до школи, а мені потрібно знайти іншу їжу на фабриці для того, щоб Гуга міг її відчути.
Я дізнаюся все про цих хлопчиків. Якщо у них є слабкість, я знайду її, і тоді це буде як піймати комара. Науза, розкажи мені все, що трапилося під час вашої подорожі.
Я вже говорив, бос, ми потрапили в жахливі місця, побачили страхітливих монстрів.
Не про подорож, дурепело. Що ти дізнався про Тео?
Про Тео майже нічого.
Ти повний нуль. Ти проходив пустелею за ворогом і нічого не дізнався про нього?
Бос, ти не знаєш, через що я пройшов.
Він монстр! Він хотів залишити мене пектися на сонці і навіть змусив пити мене <laughs> ха-ха-ха, молоко. Це було як в школі, коли ті погані хлопці мене булінгували.
Школа, м, звісно. Ці хлопці ходять до школи. Ми обов'язково дізнаємося щось про них там.
Добра ідея, бос. Я піду готувати батальйон Г-загонів для штурму цього місця.
Ні.
Ха-ха.
Це повинно бути зроблено дуже обережно, щоб ми їх не відлякали. Тобі треба вдягнути маску, і я думаю, що у мене є саме те, що тобі потрібно.
А! Бен, це дійсно ти?
Фу, що з тобою сталося? Ти впав у ванну з парфумами?
Це була моя мама. Вона сказала, що я виглядаю дуже брудним і мені потрібен ребрендінг.
А що це за Дженекс сто? Я не можу повірити, що ти досі можеш їсти це сміття.
Ні, це мені дала мама. Вона сказала, що я виглядаю занадто худим. А?
А?
У Ніни є нутрісили?
У неї нутріпад.
Я впевнена, що ви виберете нас і зареєструєте свого сина тут. Наша школа найбільш дисциплінована в Грандленді.
Я хочу спробувати. Юху!
Не рухайтесь, я ем, зараз повернусь.
Ніна, ти не можеш цього зробити.
Чому? Їм це подобається.
Нутріпад – це не іграшка. Де він?
Що тут відбувається?
Нічого, пані, просто Ніна прокинулася сповна енергії.
Ви втратили голову, тільки от коли у мене гості в школі.
Ми обіцяємо, це не повториться, пані.
Якщо ви просто повернете нам нашу нутрі гру, все буде добре.
Так це те, що викликало галас, чи не так? Я її вам поверну, але після розмови з вашим дідусем. А тепер ідіть до свого класу. Хм?
Ви не можете так зробити. Це, це наша їжа.
Вибачте, а на чому ми зупинились?
Ми просто захоплюємося вашим відмінним смаком у оздобленні вашого кабінету.
О, Алекс, великий чоловік Грандленду. Він є справжнім джерелом натхнення для всіх нас.
Ха-ха, бос найкращий.
Бос нашого прекрасного міста. Людина справді геніальна. Це схоже на нутрі. О, о, що це за дивний предмет, який ви ховаєте?
Це? Це просто одна з іграшок дітей. Тепер дозвольте показати мені вам школу.
Що Ноус тут винюхує?
Що би то не було, це не добре для нас. Краще заховатися, поки вони не підуть.
Швидко, сюди!
І ось їдальня, де ми подаємо чудовий Дженекс сто.
Наш мале хлопча буде в захваті, чи не так, Шері?
Хто?
Справа в тому, що наш син хоче навчатися тут саме через свого друга Тео. Ви його знаєте?
Так, я тільки що була з ним.
О, справді, я хотів би своїми руками його, ем, запросити його до себе додому. Де я можу його знайти?
Сподіваюся, він у класі, куди я його відправила. Але дозвольте мені показати вам всю школу.
Щось тут не так.
Ходімо, я покажу вам спортзал.
Чи ви бачили, звідки цей м'яч?
Він, мабуть, з комори. Я покажу вам, наскільки добре ми обладнані.
М'ячі!
Не тільки м'ячі. Багато цього обладнання нам подарував наш дорогий Алекс Гранд. Ви щось шукаєте?
Я просто перевіряю, наскільки добре обладнана школа. І щодо Тео, де я його можу знайти?
Йдіть за мною, я проведу вас до його класу.
Моя мама вб'є мене, якщо я прийду додому таким.
Якщо ми не вийдемо зі школи швидко, сьогодні нас точно спіймають.
Ми оглянули всю школу і не бачили тих шибеників. Чи не так, Шері?
Мені не цікаво, що ви бачили. Мені цікаво, що ви дізналися про ворога.
Багато чого, що не тільки діти ходять туди до школи, але я думаю, вчителька їм допомагає. Я впевнений, що я бачив її з нутріпад.
Хм, вчителька, га?
Так, бос, давайте покараємо її, щоб вона розповіла нам все, що вона знає.
Це не буде необхідно, Ноус. Якщо є щось сильніше за мою розумову гостроту, це моя сила спокуси.
Хе-хе-хе.
Ми готуємо для неї дуже особливий обід.
О, ти міг би виглядати так гарно в цьому вбранні.
Досить, Хелен, ми тут не для того, щоб розважатися.
Але що саме ми шукаємо?
Що ще мені допоможе зрозуміти, що дракон сказав про камінці в моєму медальйоні?
Можливо, ми тут залишимось назавжди. Ти що, не розумієш, що це просто був сон?
Ні, Хелен, це сталося, і я доведу це тобі.
А це що? Щоденник?
Я знайшов, Хелен, це воно! Ось зображення каменя всередині мого медальйону. Там має бути підказка всередині, але як він відкривається? Подивись, дідусю, ми знайшли щось. Ти знаєш, чий щоденник це був?
Ні, але послухайте, що я дізнався на фабриці. В Гранледі немає овочів чи риби, тому що Алекс їх не любить і не хоче, щоб газагони їли їжу, яка робить їх розумними.
Так що тепер будемо робити?
Чекайте, на фабриці є нова їжа – квасоля сім'ї Бобових. Коричневе королівство – це наступне королівство, яке ви відвідаєте.
Чудово! Коли ми можемо поїхати?
Як тільки я зможу отримати зразок, але спершу вам не хочеться пояснити, чому вчителька викликала мене до школи?
А, у нас сталася невеличка пригода з нутріпад.
Вчителька його конфіскувала. Ми повинні його повернути, дідусю.
Був абсолютний хаос, школа перевернулась до гори дригом, і ось я, не знаючи, що робити, і все через це.
Тео мені сказав, він попросив його повернути. Розумієте, цей предмет для них дуже важливий.
Ну, я поверну його лише тоді, коли ви поясните, що тут відбувається.
Я поясню, але ви повинні обіцяти тримати це в таємниці.
Таємниці? Обожнюю!
Тео та його друзі виконують дуже важливу справу, але вона також дуже небезпечна.
Я обожнюю небезпечні історії. Будьте впевнені, мої вуста на замку.
У мого онука та його друзів місія знаходити їжу і привозити її назад в Грандленд.
Їжа? Де знаходиться ця їжа?
У семи королівствах харчування. Це секретні королівства, і лише Гуга може їх знаходити. Зараз їм потрібна квасоля, щоб Гуга міг нюхати і вести їх до королівства бобів.
А це нащо воно?
Це нутріпад. Тут вони зберігають всю знайдену їжу. Ось чому він такий важливий.
О, яка чудова пригода!
Тепер ви знаєте всю історію, і я хочу попросити про дві речі. По-перше, щоб ви нікому не розповідали, а по-друге, щоб ви повернули мені нутріпад.
От і він, але ви повинні пообіцяти мені, що вони більше не будуть завдавати жодних турбот у школі.
Не хвилюйтеся, це не повториться.
Цю зоряну ніч Алекс Грант запрошує вас. Запрошує вас. І коли ви... <clears throat> Я забув.
Доброго вечора, люба леді. Муа-муа-муа.
Алекс, який чудовий сюрприз.
Зараз.
Алексе, все так ідеально. Я навіть не знаю, що сказати.
О, але ти можеш сказати так багато. Ти можеш розповісти мені про себе і своїх учнів. Я впевнений, у тебе є багато історій. Давайте зупинимо музику, добре? Твій голос такий чарівний.
Ха-ха-ха. Ох, Алексе, як це мило.
Я хочу залишитися наодинці з нею. Ви, діти, не повертайтеся ні при яких обставинах, чуєте?
Так, бос, ми будемо залишатись ззовні.
Тепер, моя русалонько, співай для мене, співай.
О, любий Алексе, я знала, що ти розумієш, що ми створені один для одного.
Так, так, але якщо ми будемо разом, мені потрібно, щоб ти мені розповіла дещо.
Будь-що. Я розкажу все, що ти захочеш знати.
Я хочу знати про певного учня та його друзів, Тео. Скажи, чому вони повернулися до міста?
Вони повернулися знайти боби, щоб Гуга провів до наступного королівства. Ще, Алексе, ще!
Боби, га? Я знаю, що моя русалонька розповість мені все, що мені потрібно.
Але в обмін ця русалка хоче поцілунку.
А, а, Ноус, Гезегін, допоможіть!
Поцілунки!
Ноус, Гезегін, допоможіть мені!
Ми повинні заходити.
Ні. Бос сказав нам не втручатися в жодному випадку.
Ноус, Гезегін, допоможіть!
Але, здається, він в біді.
Допоможіть мені!
Чи так, чи ні?
Допоможіть!
Ні, це тест. Бос сказав нам не втручатися.
О.
Якщо ці розбишаки хочуть боби, то боби я їм дам. Але в мишоловці, щоб впіймати їх раз і назавжди.
Геніально, бос! Геніально! Хе-хе-хе.
Я хочу побачити, як ці звані герої виходять із цього сталевого сховища.
Сталеве сховище?
Так, Алекс замкнув усі боби на фабриці в сталевому сховищі.
Це може бути пастка, щоб нас спіймати. Алекс вже, мабуть, знає, що ми полюємо на боби.
Так, але у нас немає вибору, нам потрібно взяти їх.
Я вже завантажив Google картами всієї фабрики, щоб підготувати план проходження.
Гуга допоможе нам.
Сховище тут. Щоб потрапити, вам доведеться пройти через лазери, газогони та сталеві двері із секретним кодом.
Ой, мамцю, це буде важко.
Не хвилюйся так, Бене. Я вже думаю про план.
Дозволь мені дати тобі важливу пораду. Як тільки ви взяли боби, відразу їх їжте з м'ясом або рисом. Бобові в поєднанні з цими продуктами підвищать ваші нутрісили.
Поїхали! Я беру щоденник, поки не зрозумію, як його відкрити.
Я триматиму його для тебе, поки ми не отримаємо боби і вирушимо до коричневого королівства.
Ця ідея про проникнення через димар блискуча, Хелен.
Так, бачиш, димарі не працюють вночі, тож це найкращий спосіб потрапити на фабрику.
Мотузка може залишитися тут, тоді, коли втікати будемо, ми її просто потягнемо, щоб попередити Бена.
Ей, подивись, чи це не двері сховища, які ми повинні охороняти?
Що? Щоб його? Швидше туди, перш ніж бос нас побачить.
Тепер нам треба зрозуміти код.
В ньому дев'ять літер. Мій дідусь сказав, що тільки Алекс знає, що це.
Я з'їм трошки ожини, щоб краще запрацювала пам'ять. А! Подивимося, Алекс обожнює себе і думає, що він найкращий у світі.
Це легко. Алекс Гранд. Алекс Гранд.
Почекай, Алекс може й самовпевнений, але він не дурний. М-м- Я єдиний. О!
Вау! Молодець, Хелен!
Я збираюся цифрувати йогурти з горіхами. Нам знадобиться сила молока і магія фруктів, щоб пройти тут.
Ти залишишся тут, Гуга. Як тільки ми візьмемо боби, ти відчиниш двері, і ми швидко покинемо це місце. Поїхали! Тепер нам просто треба взяти боби.
Ми попались! Пам'ятай, твій дідусь сказав, боби, поєднані з м'ясом, дадуть нам турбозаряд.
Здається, наша павутина піймала кілька комах.
Так, але ці комахи можуть жалити.
Постав мене. Ви не покинете це місце з нутріпадом.
Все чисто, просто спустіться вниз. Ви здобули їжу?
Так, давайте швидше забиратися звідси.
М-м, чи не казав я тобі стежити за всіма виходами з фабрики?
Але, бос, мені вдалося взяти у них нутріпад. Га? О-о. Це просто дурний щоденник якоїсь дівчини.
Це не щоденник дівчини Ноус. Я бачив його раніше.
Ну дай хоч разок спробувати одне бобове зерно.
Тобі вистачить часу для цього в коричневому королівстві, Бен.
Тео, що це?
Схоже на залізничний шлях, але щось я не бачу потягів.
І я теж, але ми йдемо вздовж колії вже години. Куди це нас веде?
Якщо я не помиляюся, у мене є ключ до цього щоденника. Я так і думав. Це щоденник мого батька. Тепер, Ноус, у нас є вся інформація, яка нам потрібна, щоб знищити тих розбишак і всі сім королівств. А-ха-ха-ха-ха! А-ха-ха-ха-ха!
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Харамарза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.